Вітаю! З вами Ірина. В минулому відео ми розпочали знайомство з дихальними вправами та розібралися, як вони працюють та в чому їх ефективність. І сьогодні спробуємо ще дві дихальні вправи, які допоможуть нам стабілізувати емоції та повернути рівновагу. Вправи дуже легкі і їх чудово можуть робити навіть діти. Пам'ятаєте, що завдяки сповільненому фокусованому диханню ми можемо стабілізувати пришвидшене серцебиття, знизити відчуття тривоги і знизити рівень дії кортизолу, гормону стресу. Тому давайте скоріше розберемо ще дві дихальні вправи. І перша з них – свічка і квітка. Уявіть, що в одній руці ви тримаєте свічку, а в іншій квітку. Ви також можете уявити святковий букет квітів і торт зі свічками. Повільно вдихайте через ніс, уявляючи, що ви нюхаєте квітку. 1, 2, 3. Дихання має бути глибоким і повільним. Повільно видихайте через рот, наче ви задуваєте свічки. Видих має бути трохи довшим за вдих. 1, 2, 3, 4. Видих повинен бути довгим і плавним. Ще раз вдихаємо аромат квітки. 1, 2, 3. І задуваємо свічки. 1, 2, 3, 4. І ще раз вдихаємо аромат квітки. 1, 2, 3. І задуваємо свічки. 1, 2, 3, 4. Ну, як ви почуваєтеся? Коли ви відчуваєте сильну тривогу, продовжуйте робити цю вправу, поки не відчуєте полегшення і заспокоєння. Краще практикувати вправу у спокійний час, поки ви звикнете до цього темпу дихання. І тоді в будь-якій стресовій ситуації ви згадаєте про необхідність дихати фокусовано. Друга вправа, з якою ми ознайомимося в цьому відео, це надування повітряної кульки. Уявіть повітряну кульку, яку ви тримаєте перед собою. Якого вона кольору? А якого розміру? Зараз ми спробуємо її надути. Глибоко вдихніть через ніс, уявляючи, що ви вдихаєте повітря для надування кульки.
А тепер повільно видихайте через рот, наче ви надуваєте кульку повітрям. Видих має бути плавним та довгим. Спробуємо ще раз. Вдих через ніс. 1, 2, 3. Надування кульки. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз вдих через ніс. 1, 2, 3. Надування кульки. 1, 2, 3, 4, 5. Повторіть кілька разів, поки не відчуєте полегшення. Як ви почуваєтеся зараз? Сподіваюсь, вам сподобалось виконання дихальних вправ і зараз ви почуваєтеся більш спокійно та врівноважено. Практикуйте ці та інші вправи регулярно. Це буде корисно для вашого ментального здоров'я і стане ще одним кроком в турботі про себе. Це допомагає розслабитися та зняти емоційну напругу, допомагає зосередитися та покращує загальне самопочуття. І обов'язково вчіть дітей глибокому та сфокусованому диханню. Успіхів вам і до зустрічі у наступних відео!